Доброго святкового дня вам, дорогі друзі! Ми зібралися в рідних стінах технікуму, щоб відсвяткувати найкраще та найвеселіше свято – Міжнародний день студента. Сьогодні на вас очікує безліч приємних несподіванок та сюрпризів. Один з них на вас чекає просто зараз. І це вітальний лист на вашу адресу, шановні студенти індустріально-педагогічного технікуму. Його надіслав народний депутат України Сергій Баранов-Мохорт. Зачитую. Дорогі друзі, дозвольте від щирого серця привітати вас з Днем студента. Студентські роки назавжди залишаться у вашій пам'яті як час пізнань і звершень. Ваші знання будуть затребувані, а молодість і талант гарантують прекрасне майбутнє. Бажаю реалізувати творчий потенціал, адже саме вам належить вирішувати, яким буде життя в нашій країні в майбутньому. Лише об'єднавши наші зусилля, ми зможемо принести стабільність і процвітання Україні. Упевнений, що кожен з вас займе в суспільстві місце гідне визнання і пошани. Зі святом вас! З повагою, народний депутат України Сергій Баранов-Мохорт. Ваші До речі, щойно надійшло, надійшло ще одне привітання, на цей раз від завідувача відділу у справах молоді та спорту міста Конотоп Юрія Івановича Леміша. Шановні студенти, щиро вітаю вас з Днем студента. Ви є найбільш передовою і прогресивною частиною нашої молоді. Саме з вами, вашими ідеями, їх втіленням у життя пов'язане майбутнє нашої країни. Тож бажаю кожному з вас здоров'я, успіхів у навчанні, справжньої студентської дружби, творчого натхнення і невичерпної енергії для здійснення всього задуманого. Нехай збуваються всі ваші мрії, а ваша дорога по життю буде легкою і вдалою. Зі святом вас! Так, це, це дійсно щирі та теплі побажання ми отримали. І це не останній подарунок до Дня студента. Пані та панове, до вашої уваги шоу-конкурс, присвячений Міжнародному дню студента «Джентельмен двадцять першого століття». І ми розпочинаємо. Зустрічайте ведучий шоу Роман Міхно.
Ladies and gentlemen, welcome to the most desirable event of the year, Gentlemen of the twenty-first century. Пані та панове, вітаю вас на найочікуванішій події року. Шоу-конкурс «Джентельмен двадцять першого століття».
Звичайно, обіцяю, святковий вечір буде дуже насиченим та цікавим. На ваших очах буде обрано найгалантнішого, найкрасивішого, найталановитішого, найелегантнішого та найобізнанішого представника сильної статі людства. Відкрию вам невеликий секрет: за головний титул конкурсу «Джентельмен двадцять першого століття» будуть змагатися знамениті та талановиті чоловіки, які вже підкорили Голлівуд. І тепер, нарешті, змагатимуться за право називатимуться джентельменами. Ну а щоб отримати це почесне звання, вони готові на все. І ви все це побачите. Дорогі друзі, прийшов час опинитися на гребені хвилі феєричного шоу конкурсу світового масштабу. Шоу-конкурс «Джентельмен двадцять першого століття». Зустрічайте учасників шоу. Ваші оплески, панове. Учасник під номером один Сільвестр Сталлоне. Справжнє ім'я Валентин Скрипченко. Валентин весь свій час витрачає на заняття спортом та спілкування з друзями. Учасник під номером два Пол Вокер. Справжнє ім'я Дмитро Кучер. Дмитро захоплюється автомобілями і всім, що з ними пов'язано. Зустрічайте учасник під номером три Джим Керрі. Справжнє ім'я Ростислав Боярчук. Ростислав обожнює комедії та дівчат, хоча вважає, що ідеальних дівчат не існує. Конкурсант номер чотири сам Джекі Чан, справжнє ім'я Максим Кравченко. Своїм улюбленим героєм він вважає кота з казки «Кіт у чоботях». Номер п'ять Брюс Вілліс, справжнє ім'я Андрій Рицький. Своїм найбезглуздішим вчинком Андрій вважає погане навчання у школі. Конкурсант під номером шість Леонардо Ді Капріо, справжнє ім'я Артем Мозговий. Найбільше Артему подобається активний відпочинок та спілкування з красивими дівчатами. Номер сім Шон Форес, Фарес, справжнє ім'я Євген Божинов. Євген мріє стати мільйонером. Вважає, що ідеальна дівчина має файніших рисах на носа. Сергій Безруков, номер вісім, справжнє ім'я Максим Ходак. Максим шкодує про те, що вже наробив безліч безглуздих та необдуманих вчинків.
Ну що ж, ми познайомилися з нашими конкурсантами, а зараз давайте визначимося з нашим вимогливим і об'єктивним журі. Отже, суддівська колегія, до її складу сьогодні увійшли лише представниці прекрасної статі. І це не дивно, бо вони як ніхто знають і вміють оцінити талант, і можуть знайти недоліки, навіть щільно приховані. І ще свідчить той факт, що саме ці люди, вони стикаються і з драмою, і з комедією, і з мелодрамою, і навіть з фільмами жахів, особливо перед сесією. Отже, до складу журі увійшли ваші оплески, голова журі Кравченко Ольга Олександрівна, Василець Тетяна Олександрівна, Владимирова Наталія Володимирівна, Дряпак Валентина Михайлівна, Герасимова Катерина В'ячеславівна, Казимірчук Ніна Віталіївна, Нерода Марина Юрівна, Іваниш Яна. Оплески усім членам журі, шановні присутні, зараз настав час поближче познайомитися з нашими претендентами на перемогу. Отже, ну, нарешті, нарешті, ваші оплески моїй співведучій Каті Осадчій. Ну, я вже вирішив, ти не прийдеш, думав, гонораром ділитися не доведеться.
Та ти що, щоб я, найкраща телеведуча світу, не прийшла на це шоу? Ви що, тут найкращі чоловіки зібрані.
Ну, згоден, наше шоу сьогодні варте уваги. Отож, передаю слово Каті Осадчій. Вона завжди знає, що запитати, а вони не завжди знають, що відповісти.
О, я із задоволенням. І перше моє запитання до номеру один. Е, скажіть, будь ласка, скільки буде триста сорок вісім помножити на двадцять чотири? Ну, гаразд, інше. Я вам подобаюсь.
Так.
І це правильна відповідь. Переходимо до номера два. Яка ваша найзаповітніша мрія?
Стати юристом.
Гарно. Е, цікаво. Номер три. Розкажіть про свій найбезглуздіший вчинок в житті.
Ну, э, дело было года два назад. Поехал я.